Війна внесла багато змін у життя людей. Українці почали руйнувати стандарти Радянського Союзу та зацікавилися у вивченні власної історії. У державному професійно-технічному навчальному закладі до зимових свят провели відкритий урок на тему «Новий рік в українських традиціях». На заході побувала і наша журналістка Маргарита Кузьменко.
Напередодні новорічних свят кожна господиня задається питанням, що ж подати на стіл гостям. Студенти Дніпровського центру професійно-технічної освіти туристичного сервісу показали цікаві та легкі у приготуванні страви.
Представляємо вам налисники. Це українська традиційна страва. Її подають як на свята, так і
у повсякденному житті. Можна її прикрасити начинками деякими, починаючи з солодких, заканчуючи солоними. Можна їх по-різному складати, можна трикутниками, можна також трубочкою у мішечок, зав'язуючи зеленою цибулею або сиром сулугуні.
Начинки м'ясні, солоний сир, вишню. Це залежить від вподобань господині.
І який же український стіл без варіацій буряку? Студенти запропонували в цьому році замінити відомий салат шуба на буряк, фарширований кисломолочним сиром. Щоб коренеплід не втратив свої властивості, кращим способом приготування виявилось приготування на пару. Також можна буряк варити та тушкувати. Для фарширування, наприклад, необхідно обирати коренеплід невеликого розміру. Це значно зекономить ваш час, щоб встигнути приготувати наступні страви.
Ми відварили буряк, почистили його, фарширували сиром. Як ми робили цей сир взагалі? Сир ми взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками. Також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували завдяки кондитерському мішечку.
Студенти підготували приклад столу, на якому представлені 14 страв, серед яких борщ із пампушками, запечена картопля, голубці, гарбузовий пиріг, гарбуз по-корейськи, налисники з м'ясом, фарширований буряк, червона риба, річна риба під томатним маринадом, кров'янка та найголовніша страва новорічного столу – холодець.
У нас все-таки наши предки больше любили и использовали в еду то, что непосредственно сами вот они выращивали, и то, что было в широтах. То есть это в основном мясо, это в основном овощи. И не было у нас такого понимания, как майонез. У нас была запашна олія.
Щоб позбутися віянь Радянського Союзу, рекомендовано підібрати альтернативу салату олів'є та червоній ікрі. Та варто звернути особливу увагу на приготування гарбуза.
Приготовление весьма простое. То есть обыкновенный гарбуз вы просто взяли, почистили, натерли на морковку по-корейски, засыпали своими любимыми специями, те же самые готовые уже есть специи для морковки, залили кипящим маслом, да, добавили по вкусу соль и сахар. И оно стоит 3-4 дня, маринуется, и потом вы можете использовать. Дешево, просто и вместе с тем очень вкусная закуска. Очень многие ее едят и даже с первого раза не понимают, что это не морква, а гарбуз. И есть еще одно блюдо, на котором я хочу, чтобы вы обратили внимание. Его мало кто готовит. Мы его специально подали в таких маленьких жульенницах. Это деликатес. Когда свинина берется, нарезается очень тоненько, добавляется большое количество лука, добавляется грибочек, потом добавляется опять-таки майонез. Раньше добавлялась жирная сметана. Майонез протушивается, и вот до состояния, когда мясо, вот оно, знаете, мягенькое-мягенькое. Вкусно, интересно, и можно есть как в холодном, так и в горячем виде.
Також із нами поділилися унікальним рецептом кави – варіація лате із гарбузовим сиропом.
До новорічного столу ми разом пропонуємо незвичайно, надзвичайно цікавий напій. Тим більше, що це автентичний національний, можна сказати, напій нашої батьківщини. Якщо раніше ми знали, що гарбуз можна тільки вживати, там, їсти, каші варити, там, запікати і так далі, останнім часом появилось багато напоїв на основі гарбуза.
До кавового напою входить суміш пропареного молока, еспресо, спеції, гарбузовий сироп, цукати, цукор та збиті вершки. Перевага готування такого напою вдома – це самостійний вибір сорту кави, улюблених спецій, а також економія часу та грошей. Саме ці страви стануть прекрасним гарантом чарівного настрою у новорічну ніч. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини Д1.